Привіт, Максиме! Було з дівчиною дві зустрічі, був секс. Добре, це та сама чи ні? Потім два тижні не можемо зустрітись. Я запрошував, пише, на цьому тижні не вийде, багато роботи. Це може бути правда, виходячи з того, чим займається. Писав через день або більше, вже не запрошую. Чи трохи жарту, флірту, реагує добре, смайлики. Другий раз запрошую на вихідні, теж пише, що робота. Третій раз пишу, якщо на ці вихідні не зустрінемось, потім я зайнятий на тиждень. Пише, багато роботи, ще й на тренування записалась. Не знаю, що можу запропонувати, в п'ятницю спишемось. Мене бомбануло, нічого не відповів. Наступного дня пишу, то, тоді з тебе фото. Ну таке собі. Ну якщо тебе бомбануло, ти такий, мені здається, що вона трошки віддаляється. Ну тоді з тебе фото – це не те, що ти також віддаляєшся. Ти навпаки починаєш нав'язуватись. Це вже не кажучи про те, що, слухайте, ну от, чесно, хлопці, які е, просять, щоб дівчата скидали їм фото, ну, блядь, ви йобнуті. От, от я цього не розумію. Ну, якщо ти хочеш на щось подрочити, ну невже ти ж з інтернетом не можеш знайти, блядь, фотки, на кого подрочити? Серйозно. Ну воно просто виглядає жахливо. Тоді з тебе фото, ой, блядь. Я такий тут, блядь, сиджу, такий альфа і чекаю, коли ти закинеш мені фото. Серйозно, блядь? Вона присилає майже інтим фото. Питаю, чи не проспала вона, нічого не відповіла. В п'ятницю не писав, вона теж. Зараз вирішив не зайобувати її, не писати тиждень, дати їй відпочити від мене. Правильна, правильна річ. Потім щось нейтральне написати, якщо відповість, попереписуватись трошки, запросити ще раз на зустріч. Правильно? Правильно. Чи може на каву на півгодини буде зрозуміло, чи уникає мене. Якщо вона навіть не відповідає на твої питання, якщо ти кажеш, що вона, судячи з того, що ти написав, вона все ж таки почала віддалятись від тебе, треба робити паузу. На тиждень під вашу ситуацію це нормально. Через тиждень напишеш.